Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в операційних районах нашої зони відповідальності залишається напруженою, але контрольованою. Противник продовжує вести оборону та намагається утримати зайняті рубежі. Протягом ночі наносив вогневе ураження по позиціях наших підрозділів та тилових районах з мирним населенням, застосовуючи ударні безпілотники, реактивні системи залпового вогню та важку артилерію. 8 разів за ніч рашисти атакували градами, ураганами та артилерію Нікопольський район на Дніпропетровщині. В Мирівській громаді внаслідок обстрілу пошкоджено кілька житлових будинків, господарські споруди, автівки та газогони. Поранено 9-річну дівчинку, вона у лікарні. У самому Нікополі снаряди зачепили кілька багатоповерхових та приватних будинків. Розбито приватне меблеве та транспортне підприємство, газогони та лінії електропередач. По Миколаївщині ворог спрямував атаку дронів камікадзе. Одного воїни-зенітники збили, два влучили у промисловий об'єкт у Галицинівській громаді. Пошкоджено виробничі потужності, людських втрат нема. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами виконано 90 вогневих завдань по позиціях, логістичних об'єктах, місцях дислокації та техніці противника. В Скадовському районі Херсонщини знищено склад з боєприпасами. Інші втрати та пошкодження дорозвідуються. Корабельне угруповання окупаційного флоту в Чорному морі складається наразі з 3 кораблів, серед яких жодного ракетоносія. Загрози і ризики війни залишаються актуальними, незважаючи на намагання ворога створити інші інформаційні враження. Будьте свідомими і мудрими, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, не наражайте себе на небезпеку, дотримуйтесь алгоритму і правил дій, не довіряйте фейкам і сумнівним джерелам інформації, довіряйте силам оборони та не сповіщайте ворога про їх дії заради вашої безпеки та захисту. В єднанні наша сила. Разом до перемоги!